Всім вам привіт! Всім вам миру Божого! Хочу сьогодні з вами поділитися таким прекрасним откровенням. Знаєте, чому багато людей, вони не розуміють Біблію, не розуміють книгу Откровення. І є багато церков, є багато священиків, але вони не вчать тому, чому заповідував Ісус Христос своїх учеників, своїх апостолів. Тому що навіть апостоли, вони не понімали того, що говорить Ісус Христос. І Він їх предупреждав, Він казав їм, що без Утішителя, без Духа Святого, без помощника ви не зможете зрозуміти. Тому що Дух Святий, Він прийде, і Він буде облічати всіх про гріх, про те, що люди, вони не люблять друг друга, про те, що люди судять друг друга. Як Ісус, Він казав, що світ, Він суде а всіх, а Ісус Христос, Він сказав, що Він не суде. Іменно для того Він прийшов, щоб ми ісправили своє життя. Но без Духа Святого ми не зможемо цього зробити. І поэтому, щоб нам узнати ближче Бога, нам нужен Дух Святий всім, всьому людству, всій Україні. І де він може знаходитися, Дух Святий? Дух Святий, він приходить тільки на своє слово. Він не приходить на якихось філософів, якщо ми слухаємо, якщо ми слухаємо якогось священника, який не говорить навіть про гріх, що люди грішні, що їм треба виправляти своє життя, що їм треба каятися. Дух приходить тільки на своє слово. А яке його слово? То слово, яке дав Ісус Христос, коли прийшов на землю. І знаєте, ученики Ісуса Христа, апостоли, вони пішли проповідувати тільки тоді, коли зійшов на них Дух Святий. Спочатку Ісус, Він вкладав Слово, Він пропітував їх своїм Словом. І коли Він помер, його розіп'яли, то Він ожив Духом Святим. І Дух Святий, Він ізлявся на кого? На того, в кого Він вкладав своє Слово. На того. І коли Ісус був на землі, Він облічав фарисеїв, Він казав, що у вас нема милості, любові, що ви судите не себе, хоча самі грішні. Вам треба ісправляти своє життя.
І поэтому багато священників, які себе називають священниками, вони просто не понімають книги, не понімають книгу Откровення, не понімають тих книг, які написали апостоли. Тому що все, що написали апостоли, все вложив в них Ісус Христос. А Ісус Христос є Бог, який воплотився і який прийшов на цю землю облічити всіх людей в гріхах, що, що цей світ, він, він просто робить зло, що цей світ, він просто знаходиться в ужасних гріхах. І треба цьому світові, треба просто покаятися. Поэтому йдуть війни, поэтому такі проблеми. І ми кожне воскресенье, кожну неділю в шістнадцятій годині ми приєднуємося на прямий ефір, де наші священники, в яких є Дух Святий, і вони проповідують нам Слово Божє, то, що їм Господь відкриває. Вони являються докторами теології, вони ізучають факти, вони ізучають Творця, і вони, і Творець з ними має пряме відношення. І тому вони нам відкривають ці великі тайни, які Господь їм відкриває. Тому я вас всіх запрошую, приєднуйтеся сьогодні в шістнадцятій годині на пряму трансляцію, напишіть мені, і я вам допоможу приєднатися. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить. Якщо ви, вам цікаво, якщо ви хочете почути свою дальнішу долю, що буде далі происходити з вами, приєднуйтеся всі. Благословляю вас.